Всім привіт! Виїхав я на вечірню риболовлю на місце, де клюють карпи і карасі. Трішки змістився. Ось там я зазвичай ловив. В принципі, тут я теж ловив, зловив досить великого карпа і карасиків. Хожу, <clears throat> шукаю місце тепер, де, де тепер є риба, тому що вода дуже сильно піднялася і течія є. Ось минулого разу вони файно клювало все на картоплю. Ось я зараз на кусочки картоплі хожу, шукаю з поплавочну вудочку, де клює, де щось буде. Ось тут підходжу до цього берега, тут клює. Тут я вже ловив. І під самим берегом там <laughs> щось мулить і видно, що хребет якийсь <laughs> плаває. Я думаю, туди так, як на кивок, на вудочку з кивком. Буду в підвішеному стані тримати приманочку в воді просто там. І ще один раз хоп, клюнуло і зійшло щось. Другий раз бац, і є карпик. Карпик, красавчик. Ось. Ось красунчик. Невеличкий, але клас. Я ж так не ловив. Як на кивок, типу, тримав в підвішеному стані. Не просто закинув поплавець. Поплавок не був в воді. Просто як на кивок в підвішеному стані. Тільки щось потягнуло, бачу в сторону, підсікаю. І тут цей красавчик. І тут цей красавчик. Зараз попробую ще раз так. Ось так працює. <laughs> Це прикольно. Красавчик. Я тебе випущу десь тут. Була така горочка, де спускаються, а судячи по всьому, нутрії. Їхня така горка. Швидше всього. Все, зараз спробую ще раз. Прикольно. <laughs> Клас. Картошечку використовую звичайно варену. Знову ж таки, залишилась в супові, взяв супа. Ось нарізаю квадратиками і чіпляю на гачок. Ось такі кубики. Ось на гачечок десяточку зараз цей кубичок з картошечки ось так. Так, це ж трошки розвалюється. Ось так треба, мабуть. Ну, ці щось розвалюється. А ну цей. Це ще більш-менш. Закину під кормом. О, зараз спробую ще. Може ще одного зловлю, може тут декілька їх плаває. Просто ось так.
В підвішеному стані. В принципі, можна було і покласти поплавочок. Я зробив дуже маленьку глибину. Але тримаю в підвішеному стані. Ось тут воно ще трошки плаває. Шатається, привертає увагу. Не знаю, він був один тут чи декілька. Є. Я так розумію, коли вода піднімається, риба йде до берега і шукає щось собі там свіженьке, те, що було на березі. Ну, прям хоч ходи і дивися, де тут що мулиться під берегом. Реально, ось так. І буквально за три хвилинки <laughs> є карп. Один схід, луска була на гачку, але якась луска маленька, незрозуміла. І другий раз ось карпик попався. О, знову є карасик. Знов так само. <laughs> Прикол. Реально вони десь в траві щось там шукають. <laughs> Прикол, я ще так не ловив. Це відкрив для себе новий вид рибалки. Прикол, реально вони в березі щось там шукають собі. І карасик такий попався. Клас. Ось треба ходити. Так, тепер їх випускати трошки. Складно буду. Берег все-таки високий. <laughs> Це прикольно. Це реально прикольно. Це реально прикольно. Майже як на кивок. Ось надіваємо ще кусочок вареної картошки. Супчика. І знову ось тут, як на кивочок, тримаю удочку в підвішеному стані. В березі просто видно, вони йдуть шукати щось у берега і знаходять мою картошечку. Це не тянуть вниз, тянуть в сторону. Трішки я прихворів, тому захрипший голос буде. Це прикол. Ладно, один раз це повезло. О, знов, знов, знов. Є, це прикол.
Це прикол. Це взагалі кайфово. Я не очікував. Це файний карасик. Оце кайфуха. Це прикол, звісно. Який класний. Це прикольна риболовля. Ух ти ж, блін, як він хлюпнувся. Це прикольно. Просто кайфуха. Тримаєш собі вудлище в підвішеному стані, тут бач, щось повело. Оце кайфуха, це прикол. Відкрив для себе новий вид рибалки. Це нормальний такий карасик. Не знаю, може якщо я покладу, звісно, і поплавок, і воно буде клювати, може на маленькій глибині, може і так буде. Зараз побачимо. Перевіримо, чи буде воно клювати. Ну, звісно, глибину, мабуть, треба було ще менше зробити. Зараз подивимося. Вся риба, видно, під берег пішла. Шукати собі їжу. В підтопленому березі. Всяких жучків, букашок. А вже щось з'їла. Мабуть, з'їла. Прикольно знову в підвішеному стані ловити. Чим в підвішеному стані добре, тим ще можу трішки підняти і опустити трішки в сторону. Той кущик. Перевіряти, чи є, не виймаючи, чи є там ще картошка, <clears throat> чи ще не відвалилась. Ну і плюс рухати. Рухаю приманочку, рухаю наживку. І видно, це теж привертає увагу. І ти тут як тут же, да? Що це зловити, блін? Давай пливи звідси, блін. Це жук тільки рибу всю лякає. І що там? Приплив до своєї дорожки. І треба тут вилізти тобі, да? Твоя дорожка. Давай, пливи далі. Не зараз, не тут. Ти жук.
Все-таки той жук вирішив тут вилізти. Ну да, тут ще ж дорожка, як я казав. Дорожка, по якій я спускаю. Дорожка, по якій я спускаю <clears throat> рибу. Що він робить? Ось ти де, да? Збираєшся виходити? Типа тебе там не видно, да? Типа тебе там не видно. Привіт, друже, що ти тут робиш? Виліз біля мене. Вирішив на ту сторону перейти. Ось так їх і збивають. Дуже багато їх збитих. Вздовж дороги є. Пішов на іншу водойму. Так, щось нічого. Це три, <laughs> три рибини зловив ось так. Відразу як приїхав і все. Вирішив ще закинути донку на черв'яка з картошкою і фідер з кормушкою на черв'яка із квасолею. Поки мовчать, все мовчить.
І <laughs> знову так само. Тільки вже сомик зловився. Бачиш, трошки відійти в сторону. Сомик файний. Клас. Клас. Да, треба так іти потихеньку. А під вечір, мабуть, більше будуть сомики брати. Піду я викину там, де я зазвичай викидаю рибку. Ось такий красунчик. Ось такий красунчик. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось все. Пішов. Пішов, молодець. Клас. Знайшов я все-таки його. Хоч когось. Хоч когось я знайшов. Мурав'ї, блін. Вообще оборзела. Поналазила мені на картошку. Так, що ж, нарізаємо знову кусочки. Ось так, візьму з собою. Хочу пройтись туди далі. Опа. Надіваємо кусочок картошечки. І йдемо далі. Ось тут. У мене десь він взяв, де то він? Тут чи де? Взяв сомик. Ох. Бичок. Бичок невеличкий, але є. Спрацювала. Спрацювала. Картошечка. Ух, хліб. Надіваємо ще кусочок. Щось вдалося навіть зловити сьогодні. Що водичка піднялася. Ще й новим для мене способом. Дуже цікавий, прикольний. Ну, час від часу я буду його використовувати.
Так, все, буду я збирати свої донки. Складати, закину поки на маленькій глибині ось тут. Викидаю ту всю картошку. Все, що залишилось. Ну, хіба що залишу, може, щось клюне. Ну, прям це місце дало рибки трошки. Все, закінчую риболовлю свою, склав вудлища. До речі, на фідері і на донці нічого не було, все з'їли. Видно, поки я гуляв з поплавцевою вудкою, були клюваки. Але нічого. Новий варіант, новий спосіб риболовлі мені сподобався. Досить ефективний. Думаю, надалі буду його використовувати час від часу. Все, наразі всім щасливо. До наступного відео.